Результати виїзних матчів прикарпатських футбольних команд першої ліги, здобутки місцевих борців та важкоатлетів на світовій арені, а ще проведення Кубку Прикарпаття зі стрільби з лука в Івано-Франківську. Вітаю в етері програма «Тайм-аут». І сьогодні ми поговоримо про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. У матчі другого туру першої ліги гравці городенківського «Пробою» гостювали у лівого берега. Хоча й прикарпатцям вдалося відкрити лік голам на табло, м'яч на 23-й хвилині гри забив Василь Палагнюк, однак втримати перевагу вони не зуміли. Матч завершився на користь господарів з рахунком 3-1. Післяматчеві коментарі наставників обох команд до вашої уваги.
Емоції позитивні, але ви бачили, як йшла гра. Дуже нам що-то, ну, мені так здається, одразу не вийде перебудувати команду нашу на інший трішки футбол, але що мене тішить, це моменти, які постійно ми створюємо у чужих ворот, але реалізація потім, да? Ну, думаю, десь нас перевіряє доля на характер. Ну, це теж таке буває. Тому я думаю, що ми витримали цей період. Я думаю, ми вкатились в сезон, і це найважливіше. Ми були в прем'єр-лізі, і нам треба перелаштуватись, дуже багато боротьби. І ми на це нагадували постійно хлопцям, але як склалося, ви бачите, ну, трішки треба і емоції, і вернутися в цю першу лігу в плані боротьби, вернутися, вигравати боротьбу, тоді піде вже, ну, легше трішки. І, ну, то, що і показав другий тайм. Ми все рівно не відказувалися від свого футболу, ми контролювали хід гри.
Перший тайм команда старалася, команда мала ще момент у самому кінці першого тайму, забили би другий гол, може би склалося зовсім по-інакшому. Я хлопців у перериві попередив, що футбол ще не закінчився, це тільки перший тайм, але на другий тайм команда вийшла зовсім інша. Пропустили один небажаний гол і розсипалися. Другий, третій. Обідно, тому що програвати завжди обідно. Лівий берег нас дотиснув. Ми грали вже по рахунку, 1-0 вигравали. Зрозуміло, що ми грали на виїзді, ми більше грали від оборони, але такі голи у першій лізі не можна пропускати. Я і не думав, що так ми пропустимо, тому що ми мало пропускаємо. Команда у нас в обороні організована, може десь більше ми на оборону організовані, ніж на атаку, і забили бажаний гол на виїзді, 1-0 вигравали. Ну, чесно кажучи, розочарували деякі футболісти.
В таких простих прості помилки допускали в простих ситуаціях. А команда наказала нас просто.
На виїзді зіграли сьогодні і гравці Прикарпаття Благо. Суперником зелено-жовтих стала команда «Фенікс Маріуполь». Гості уже на другій хвилині гри зуміли забити швидкий гол. У воротах суперника відзначився Андрій Хома. 11-метровий наприкінці першого тайму реалізував і Василь Француз. У результаті поєдинку три очки здобули франківці. Долинський нафтовик успішно стартував у цьогорічному розіграші Кубка України з футболу. Команда Михайла Басараба здобула перемогу над Новояворівським гірником у серії післяматчевих пенальті з рахунком 4-3 та крокує далі до 1/32 фіналу. У наступному раунді суперником нафтовика може стати як аматорська команда, так і представник професійного футболу. Прикарпатські спортсмени знову заявили про себе на світовій арені. Вони повернулися з медалями різного гатунку з чемпіонату світу з вільної боротьби та чемпіонату Європи з важкої атлетики. Моя колега розповість детальніше.
Оксана Лівач – досвідчена українська борчиня. У спорті вже понад 15 років. За плечима десятки перемог.
Вже є багаторічний досвід, багато перемог, багато змагань позаду. Ну що, зараз я розпочала вже такий новий сезон, підготовку до наступних Олімпійських ігор. У нас так якби олімпійські цикли по 4 роки, і ну, це такий плавний місточок підготовки до Олімпіади в Лос-Анджелесі.
Нещодавно спортсменка здобула перемогу на чемпіонаті з вільної боротьби у Польщі. Найважчим, пригадує, був фінал з італійкою.
Для мене це була така перевірка своєї спортивної форми, своїх кондицій і підводка до чемпіонату світу. До турніру готувалася приблизно десь такої підготовки 2 місяці, адже після чемпіонату Європи я не приймала участь в міжнародних змаганнях, і для мене було досить складно, напевно, знайти мотивацію після такого проміжку.
Коломиянин Артур Костюк виборов золото на чемпіонаті світу в Афінах. Починав хлопець не з боротьби, мріяв про футбол.
Спочатку хотів у футбол грати, але тато відвів на футбол, там не вийшло і відвів на боротьбу. Просто далі <laughs> працювати треба. Далі в планах Олімпійські ігри 28 року.
Перемога спортсменів – це щоденна праця, підтримка тренерів і безперервна підготовка.
Змагання найвищі, напевно, у своїй віковій категорії. І, зрештою, збірна команда України здобула три нагороди. Нам дуже приємно, що дві нагороди з цих трьох їдуть на Прикарпаття.
За високі результати спортсмени одержать грошові винагороди. Премії також передбачені і для тренерів.
Спортсмен з Івано-Франківська Дмитро Голіней виборов перемогу на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное серед юнаків та дівчат. Змагання тривали з 29 липня до 3 серпня у місті Умань. Продемонструвати власну концентрацію уваги, фізичну витривалість та емоційну стійкість в Івано-Франківську цими вихідними відбули всеукраїнські змагання «Кубок Прикарпаття» зі стрільби з лука. До участі долучились більше 70 спортсменів з усієї України. Він тренується щодня і так впродовж 4 років. Одним із учасників змагань став Олександр Демарчук з Волині.
Я відчуваю, що це моє.
Вітального слова запрошуємо Романа Хомина.
І до сьогоднішнього дня я зараз займаюся професійним спортом.
Слава Україні! Дійсно хочеться подякувати Господу Богу і нашим доблесним воїнам, нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість проводити подібного роду змагання в нашому надзвичайно помірно спокійному місті.
Дуже багато чого добився, був у збірній Україні минулого року, їздив на міжнародні змагання. Також зараз маю звання майстра спорту України і також мрію бути міжнародним <laughs> майстром спорту.
Хочеться подякувати вам, діти, за те, що ви змагаєтесь, за те, що ви займаєтесь спортом
Ну і також тривалий час бути в збірній Україні.
На Кубку Прикарпаття дистанція Олександра 60 метрів.
Я хочу побачити, які зараз при ідеальних умовах я зможу настріляти який результат.
в нашому місті і області. Всього вам самого найкращого. Слава Україні!
Кожні змагання для мене як досвід, нові випробовування, бо в кожному місті інша погода, інші відчуття.
До вітального слова запрошуємо Миколу Макарова.
Ну, а також різні спортсмени постійно і різний склад.
Поруч із юними спортсменами свої навички володіння луком демонстрували і ветерани російсько-української війни. Уже як рік цей вид спорту опановує Андрій Бойчук.
Перший раз я познайомився зі стрільбою з лука, це якраз в обласній лікарні на реабілітації. Себе в змаганнях я попробував зі стрільби з лука, це коли були відбіркові змагання, ігри нескорених, теж минулого літа. І вони мені зайшли.
Тренується ветеран вдома по через день. Окрема підготовка була і до цих змагань.
Для мене цінність така, наприклад, якщо навіть і програти, це треба достойно. Поганий досвід – це теж досвід, і завжди треба щось вчитися, бо завжди якісь помилки виступають, і з ними треба боротися. Як в іграх нескорених кажуть, ми не для медалей, наші ці, можна так сказати, ми боремося для відновлення, відновитися як фізично, так само ментально.
Учасники Кубку Прикарпаття змагались на трьох дистанціях.
Сама довга дистанція – це 60 метрів. Стріляють кадети, це діти до 18 років. І вони маленькі, але стріляють на найдовшій дистанції на цих змаганнях. Далі йдуть 30 метрів, стріляють молодші кадети на цій дистанції, і також ветерани, і початківці, які ще не мають розрядів, у них є можливість на 30 метрів виконати розряди. На 10 метрів зазвичай стріляють початківці, і також Наші ветерани, які недавно взяли лук в руки.
Ми зараз робимо багато таких хороших речей для того, щоб залучати тут як дітей, як молодь, дорослих і, звичайно, військових, ті, які проходять реабілітацію в лікарнях так нашої області і міста. І також ми виїжджаємо на різні змагання, проводимо різні майстер-класи по районам. Тобто, щоб цей вид спорту був більш популяризований.
Турнір тривав впродовж 2 днів. Учасники змагались як за індивідуальні нагороди, так і командні. Це все зі світу прикарпатського спорту на сьогодні. Не пропустіть випуск наступного понеділка. Буде цікаво.